Всім привіт! На беті є певні новини, тому я вирішив вам про них розповісти. Давайте розпочнемо із цікавої будівлі, яка з'явилася в мене. Називається вона «Остання провінція». Це, здається, та будівля, яку дали за закриття ГВГ. Як бачите, вона дає вісім відсотків атаки захисту для вас і вісім відсотків атаки захисту для міста. шість сошок і п'ятнадцять товарів розміром три на три. І потребує дороги. Ну, таке собі. Я не знаю, наскільки воно в різних епохах, чи є різниця в атаці захисту, але ось така. З вигляду прикольна, але ставити її з міста я не бачу. Це, здається, давали за поля. Називається «Остання провінція». Так, остання провінція, да, Last Province. Остання провінція, здається, за поля, наскільки я так зрозумів. Друге, де що я хотів би вам показати, це в нас є, оновилися поля, третій сезон, і нова будівля в нас чекає в третьому сезоні першого рівня. До речі, тут змінили дещо, потребує вже дорогу. Вона на першому рівні дає сорок сім відсотків атаки захисту вам, але сорок сім це мінімум. В останній епосі більше. Зараз я вам про це, напевно, ось так покажу. Ем, називається Шпиль перемоги першого, другого рівня розміром чотири на чотири. На першому рівні дає атаки від сорока до п'ятдесяти п'яти відсотків для вас, вашої армії. Атака для полів від двадцяти чотирьох до тридцяти трьох відсотків перший рівень. Атака для експедиції від шістнадцяти до двадцяти одного відсотка. І для міста сорок, п'ятдесят п'ять, двадцять чотири, тридцять три, так само синя атака. Синя атака для експедиції шістнадцять двадцять один. двадцять дві сошки на першому рівні. три нових фрагменти нової будівлі і двісті товарів для гільдії. Другий, другий рівень шістдесят вісімдесят три відсотки і, відповідно, як бачите, ось такі відсотки. п'ятдесят сошок, чотириста п'ятдесят товарів для гільдії, десять фрагментів нового набору вибору, яких потрібно п'ятсот. Це замість, напевно, буде нова будівля, я її ще не бачив, але схоже, що нова будівля буде в, в процесі Діамантової ліги, як тут написано. Крім того, ми також додали додаткову будівлю на цей період чемпіонату. Я не знаю, чи буде обидві будівлі з'являтися в, під час боїв в Діамантовій лізі. Тобто поля і, і ця от нова.
Виверт Найтсміт називається. Фрагменти будівлі першого рівня можна отримати за нагороду за завоювання, за завоювання в діамантовій лізі. Рівень два можна отримати з цієї будівлі. Тут три фрагменти, тут десять фрагментів. Ось ця будівля розміром три на три потребує дороги на першому рівні і не потребує дороги на, на другому рівні. Це виробнича будівля, шість варіантів. Тобто це є там п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилин, години, чотири і вісім і денне. Цікава будівля виробнича. Атаку для вашого міста, тобто для вас дає від сімнадцяти до двадцяти трьох атака на першому рівні, від двадцяти одного до двадцяти дев'яти атака на другому рівні для ваших юнітів. Для полів від дев'яти до дванадцяти, від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти. І для міста атака захист сімнадцять двадцять три, двадцять один двадцять дев'ять, так само як для вас. І для експедиції дванадцять п'ятнадцять і вісімнадцять двадцять три атаки захисту. Ось такі дві будівлі на полях. Це стосується полів. Так, тільки Діамантова ліга це дає. І давайте останнє, що я, про що я хотів тут розповісти, це міжсезоння в квантових вторгненнях. Ось як воно виглядає. Залишилось шістнадцять годин до наступного чемпіонату, тобто до, до наступного сезону. Тут є е, приз, який ми отримати мали. Чи отримали. Так, сім з половиною тисяч медалів. Так, це наш... А, це призи, які я отримав за свої бої проведені. Тобто це навіть не за бої, а за квантум паси оці. Тому що один бій може бути один квантум пас або два, залежно від того, які юніти ви використовуєте. І я отримаю, маю отримати ось цей сундучок, скриньку. Тобто, як бачимо, між сезоном я, ми отримали дві, тобто, напевно, кожен от, от, отримав дві безкоштовні скриньки. Що в тих скриньках є? Напевно, оці призи. Це у нас двісті сошок можна а, витягнути, двісті п'ятдесят фрагментів, а, товари наступної епохи, товари по вашої епохи, товари попередньої епохи. І ще сошка. Так, ну, подивимося так. Раз. Сошка. Угу. Дві безкоштовні. Два. Попередня епоха. А далі йде вже коштує за квантуми. У мене є всього-навсього чотириста. Можна купити зі, зі знижкою всі скрині за тисячу п'ятсот. Ось такий Ось такий насправді приз. Тобто виходить, виходить така штука. Ми пройшли два рівні, значить нам дали два безкоштовних. Дві, дві безкоштовні скрині. Цікаво. Ну окей. Ось на цьому і все. Так, ось на цьому нам і все. Два, два, так. А, якщо відкриваю повністю всі шість, то відповідно я ще отримаю двадцять п'ять тисяч медалів квант, квантових. Призи на вибір ось такі нам. Ось така ситуація на беті. На цьому все, друзі. Напевно, більше нічого нового я вам тут наразі не розкажу. Експедиція у нас залишається поки що п'ять рівнів. Нічого нового немає. Все, всім па-па, до нових зустрічей.